Привіт, вболівальники синьо-білих. Вже надійшли гарячі новини про двох гравців, які були в оренді, а тепер повернулися в наше улюблене «Динамо». Ви не можете пропустити це. Перш за все, підпишіться на наш канал і поставте пустотливий лайк, щоб підсилити наших шанувальників. Зробимо це. Останніми днями поширювалася інформація, що українські півзахисники Сергій Булеца і Антон Саренко, які були на правах оренди в польському клубі Лехія Гданськ, повернулися в київське «Динамо». З інформацією телеграм-каналу «Інсайди від Пасічника 2.0», тренерський штаб «Динамо» досі сумнівається щодо реального внеску двох гравців у цей відповідальний момент сезону. Судячи з усього, їхнє майбутнє в Києві буде не таким довгим. Швидше за все, обох знову віддадуть в оренду клубу української прем'єр-ліги, Українська прем'єр-ліга, як це сталося з багатьма іншими гравцями нашої бази. З серпня 2024 року Сергій і Антон були в Гданській Лехії, а тепер повернулися. Їм ще є що запропонувати нашому «Динамо». Що ти думаєш, шанувальник? Це повернення має більшу мету чи це просто перехід до іншого кредиту? Прокоментуйте нижче, що ви думаєте про це. Я тут попрощаюся, але скажу вам, у сезоні ще багато попереду, і в «Динамо» завжди є для нас сюрпризи. До наступного відео, і ці обійми. Велике блакитне коло, середнє біле коло.